Міжнародна солідарність. Жінка з Болгарії подарувала двом хлопцям з Івано-Франківщини шанс на повноцінне лікування. До шістнадцяти років Андрій навіть не знав про лікарню. Цілком здоровий хлопець раптом почув свій діагноз.
Це був лімфогранулематоз, лімфома Ходжкіна, захворювання лімфатичної системи, онкологічне захворювання.
Я не знаю, як пояснити. Шок.
А далі тривала хіміотерапія. Однак через два місяці черговий шок для мами. Раптово закінчився важливий протипухлинний антибіотик блеоміцин. Він був потрібен ще одному пацієнтові. Батьки почали шукати його разом, однак в Україні його ніде не було.
Не в кожній онкогематології він приміняється. Він приміняється суто при якомусь діагнозі. Існує державна програма, ми їх отримуємо так, в повному, майже в повному об'ємі. Є обласна програма. Просто може бути той стан перереєстрації, коли, наприклад, його немає місяцями, може не бути півроку препарата, звичайного доступного препарата, і це є проблема. А нам треба його сьогодні і вже.
Якби медикамент не ввели, це означало б незавершене лікування, а значить можливість рецидиву захворювання. Вікторія Топал знайшла повідомлення про пошук ліків у Фейсбуці на сторінці жінки, що також пережила хворобу дитини. Почала шукати у Болгарії, де віднедавна мешкає, і випадково натрапила на подібне оголошення на одному з форумів спільноти онкохворих. Ліки продавала жінка, яка купила їх для свого батька.
І жінка каже: я не встигла врятувати свого тата, я їх чекала місяць в Туреччині, вони були з Туреччини замовлені. І в мене лишилось вісім ампул, я вам дарую. Я хочу, я так хочу, щоб ваші хлопці виздоровіли. Якщо це комусь допоможе, цим дітям, каже, я буду щаслива.
Привезти ліки в Україну виявилося набагато складніше, ніж знайти. Міжнародна кур'єрська служба могла доставити їх до двох тижнів замість потрібних чотирьох днів. Зрештою, вихід знайшли. Блеоміцин разом із сертифікатами якості, каже Вікторія, вирішила везти самотужки. Зараз, запевняють медики, хлопці продовжують курс лікування і прогнози цілком оптимістичні.